На знову окрол. Всім доброго, мирного дня. Отут моя красопета. Отут заховалася. Така кроличка родила мені вісім штучок. О, така красуні. І ця красуня окролилась. Отут малюки, зараз я покажу. Ой, залізти до них. О. Ой, такі, бачите? Тоже малючки. Тихо, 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 діточки, умнічки. Ще чотири штучки. Подивіться, як ця поховала. Подивіться, Боже, гною напакувала на їх. Подивіться, як вона їх. О, декоративненьке. Як вона їх не сіно пхає, не. О, тако. Це у мене мамочка. Ставлю ящичка назад. Це у мене мамочка. Зараз провірить. Вічно зараз їм ще сіна дам. Вічно вона мерву робить. Що, мої красунчики? Здрасте, здрасте, мої лялечки. Погодувала поки всіх. Оця повинна окролитися мой сьогодні, бо дуже товста. Ця точно окролиться, бо вже їй срок. Такий пампух. Ця теж повинна окролитися от на днях. Мой теж, бо товстенька вже така. Така красива дівчинка. І баранишка повинна окролитися. Їсти дала, зараз ще сіно всім понакидаю. Ось такі в мене товстуни. Животик ходить ходором. <clears throat> Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. До побачення, мої хороші.